Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. У Верховній Раді стався конфлікт між нардепами Олексієм Гончаренком та Миколою Тищенком. Наприкінці підключився і депутат Михайло Радуцький. Почалося з того, що Тищенко під час виступу з місця назвав Гончаренка півнем з Одещини. Гончаренко підбіг до нього з селфі-палкою і почав кричати: "Так що там з кол-центрами?" Після цього Тищенко пішов до трибуни, почав розповідати, як Гончаренко, будучи депутатом Одеської облради, підтримував розвиток російської мови та просив видалити його із сесійної зали. Тим часом спікер Руслан Стефанчук вимагав від Гончаренка сісти на своє місце та звідти знімати свої тіктоки. Гончаренка оточили слуги народу і почалась штовханина. Насамкінець підбіг депутат Радуцький і ледь не зчинив бійку. Телефон Гончаренка вилетів, а штани Олексія були розірвані вщент. "Тищенко, штани за 40 гривень, блядь, Тищенко, падло, порвав мені штани. PS, не зубами". Пізніше прокоментував інцидент Гончаренко.
Питають, де Коля Тищенко, де він? О, де цей петух? Де ти, козёл, де ти? Коля, приходь в Раду, тут ще робота є, щось його нема.
Ми зараз розглядаємо закон для військових. Ви взагалі вже з розуму зійшли? Сядьте на місця.